Як живе чиновник, на чому їздить і скільки грошей має? Відповіді на подібні запитання шукатиме Національне агентство з питань запобігання корупції. Не плутати із Національним антикорупційним бюро. Це різні структури. Процес створення агентства триває з квітня цього року.
Вчора уряд розпочав конкурс на призначення керівництва Національного агентства з запобігання корупції. Нагадаю, що це превентивний орган, який веде реєстр всіх декларацій доходів і витрат всіх державних чиновників в Україні, який має право здійснювати оцінку життя державного службовця і відповідність стилю його життя декларації, яка подана цим державним службовцем. І цей орган разом з Національним антикорупційним бюро повинен стати ключовий в боротьбі з корупцією і доступі громадськості до публічної інформації про стиль життя, про статки чиновників, прокурорів, суддів, всіх тих, хто живуть на гроші платників податків.
Перший етап формування Національного агентства – відбір п'ятьох членів, які досліджуватимуть життя держслужбовців.
Напевно, я не буду відповідати на це запитання, так? Тому що вони, звичайно, моніторять.
Кандидатури розглядає спеціальна комісія.
Дуже важливо на даному етапі, щоб до Національного агентства з питань запобігання корупції входили професійні люди, але й з високими репутаційними та моральними якостями, оскільки саме вони будуть формувати кредит довіри суспільства в Україні до нових антикорупційних органів і до держави як такої.
Активісти проаналізували декларації та інші відомості про стиль життя і діяльність потенційних членів нацагентства. І висновок невтішний. Частина кандидатів більше схожа на тих, кого відповідні органи повинні притягувати до відповідальності. Відтак, з п'ятдесяти трьох осіб, які подалися на конкурс, активісти виявили ризики і схильність до корупції як мінімум у тринадцяти претендентів.
Якщо людина має там кілька квартир, автомобілів, вона витрачає певні кошти на утримання майна. Оце ми маємо на увазі. І якщо у людини там доход вісімсот тридцять шість гривень, і йому треба отримувати кілька автомобілів і, власне, ну, просто проживати з членами сім'ї, то, ну, це має певний сумнів.
І справа не у великих прибутках чи наявності майна, зазначають громадські активісти. Люди зі значними прибутками теж можуть увійти до складу агентства. Головне, щоб декларація мала чіткі дані про джерела отримання грошей, а також будинків, квартир і машин.
Тепер за надання хибних даних в деклараціях буде передбачена кримінальна відповідальність до двох років. Це буде вже не дисциплінарна відповідальність, а, власне, за приховування своїх доходів або, ну, інша така похибна інформація, вона буде каратись.
До кінця цього року Нацагентство з питань запобігання корупції має запрацювати. Від антикорупційного бюро воно відрізнятиметься основним завданням, а саме виконуватиме цивільний, а не силовий нагляд за корупцією. В штаті агентства працюватимуть двісті п'ятдесят спеціалістів. Олена Міщенко, Олег Радченко, телеканал «Еспресо».
Does not give you an automatic right to qualify.